Скажіть, як я маю відноситися до такої держави, яка з людей зробила рабами, з кого не змогли зробити рабами, зробили зрадниками? Країна абсурду, в якій підготовлені здорові бугаї, поліцейські і ТЦКшники виловлюють, пиздять, пакують простих непідготовлених пацанів і гонять на убой. Країна, де жінки поналіплюють отих патріотичних аватарок з написами «Україна переможе», знаючи, що вони не є військово зобов'язані, бігають по інтернетах і пишуть: «Ухилянт, чому не воюєш, чому не в окопі, а хто мого міняти буде?» Країна абсурду. Поліція, яка пішла проти свого народу, функція якої захищати людей, а не нападати, виловлювати і вивозити на полігони. І якщо вже приписали до зрадників, скажу на зрадницькій мові. Нахуй тебя и нахуй политиков вместе с вашей послушной толпой. Лучше я сдохну.